Анна Барис "Як бути щасливим". Щастя – це тепле цуценя. Заведіть пухнастого друга. Недавнє дослідження показало, що власники хатніх улюбленців зазвичай мають більш високий рівень самооцінки і значно менше схильні до стресів і депресій, ніж ті, у кого домашніх тварин немає. Такі тварини зазвичай веселі, грайливі, надзвичайно доброзичливі і неабияк зміцнюють почуття власної значущості своїх господарів. Знайдіть час для гри, зробіть щось дивакувате, виключно для задоволення. Пошурхотіть листям у старому парку, побудуйте піщану фортецю, повисіть на шведській стінці, зробіть паперовий літачок, змусьте себе робити щось зовсім не обов'язкове, але веселе щодня. Час, проведений безглуздо, але із задоволенням, витрачений недаремно. Марта Троллі Кертін. Гарний сон, гарне самопочуття. Немає нічого дивного в тому, що втома не робить нас щасливішими. Брак сну послаблює імунну систему, уповільнює реакцію і робить нас більш схильними до депресії, тривожності та поганого настрою. Вважається, що мінімальна тривалість сну достатня для того, аби залишатись здоровим, становить 7 годин. Наступні поради допоможуть краще висипатись і почуватися енергійним і доброзичливим на початку кожного нового дня. Невеличкий анекдот на тему висипатись. Зустрічаються двоє, один питає: ти якось не дуже гарно виглядаєш? Ти щось трапилось? Та ні. А ти висипаєшся? А другий питає: куди? Все зрозуміло, да? Що не висипається. Слухайте перед сном класичну музику. Дослідження показали, що прослуховування класичної музики знижує температуру тіла, частоту серцевих скорочень і заспокоює дихання, що сприяє швидкому і спокійному засинанню.
Зручна оселя є відмінним джерелом щастя. За своєю важливістю вона йде відразу після здоров'я і чистого сумління. Зробіть спальню острівцем щастя. Ваша спальня повинна бути храмом, місцем виключно для сну і сексу. Не дозволяйте метушні та безладу царювати в спальні, обов'язково провітрюйте її щодня і регулярно міняйте постільну білизну, щоб вона завжди була свіжою, хрусткою і манливою. Установіть м'яке освітлення і постарайтесь звільнити спальню від будь-яких екранів, включаючи телевізори, планшети, ноутбуки і телефони, оскільки використання їх перед сном заважає спокійно засинати. Тільки фотографії і кілька дрібничок, які вас тішать. Тепле світло ароматизованих свічок з лавандою, ромашкою або ваніллю сприяють розслабленню і міцному сну. Оточуйте себе тільки такими речами, які приносять радість у ваше серце. Оптимізм – це справжня духовна відвага. Ернест Шеклтон. Застеліть ліжко. Це одна з найпростіших справ, яка може змусити вас почуватись щасливим. Наявність гарної постільної білизни та усіляких дрібничок, які дозволяють відчути комфорт і розслаблення, сприяють якісному спокійному сну, може зробити спальню місцем, де ви почуватиметесь затишно і безтурботно, місцем, яким ви пишатиметесь. Вибираючи постільну білизну, ви вибираєте те, що заколисує вас увечері і додає свіжості та бадьорості вранці. Хтось шаленіє від простирадла і півковдри з прохолодної бавовни, хтось обожнює ніжний дотик шовку. Синтетичні тканини багатьом з нас не подобаються, адже не дихають, змушують пітніти, що може стати причиною неспокійного сну вночі і пригніченості і роздратування вдень. Щоб відчувати себе в спальні по-справжньому комфортно, замість безлічі дешевих наборів з поліестру краще придбати кілька комплектів якісної білизни, що підходить саме вам. Додайте яскравих плям. Яскраві кольори гарантовано <clears throat> змусять вас почуватись впевненішим і щасливішим, тому не бійтесь додати фарбу. <clears throat> Це може бути червоний плед на ліжку або мальовниче полотно з пейзажем, яке радуватимуть вас уранці.